У Житомирі відбулася конференція «Жіноче лідерство. Європейський вимір». У ній взяли участь учасниці руху «Зе!Жінки» Житомирщини. У рамках зустрічі політикині, громадські діячки, депутатки та просто прихильниці руху переглянули документальний фільм «Її почують» від жіночої асоціації Alliance of her.
Це європейська в нас політична сила АЛЬДЕ, яку входить і наша партія «Слуга народу». Звісно, що вони зняли такий фільм, щоб продемонструвати силу жінок, наскільки вони сильні і потужні, що вони можуть зробити, щоб впливати навіть на політичні рішення в країні.
АЛЬДЕ – це європейська партія, яка діє у Європі. Представниці руху «За жінки» також залучені у її діяльність та просувають важливі для України резолюції. У фільмі ж розповідають про трьох жінок з різних країн, які доєдналися чи планують доєднатися до АЛЬДЕ.
Сьогодні переглядали ми фільм про жінок інших країн, які стали політикинями і з якими вони зустрілись проблемами. І я відчула якусь таку споріднену душу, можливо, я мала бути якоюсь із них, адже я жінка, молода, мати, і не завжди в мені бачили подругу або там колегу, іноді відчували мене конкурентом, але я пройшла цей шлях, я змогла стати депутатом.
Після перегляду фільму «Її почують» більшість учасниць руху «За жінки» впізнали у головних героїнях себе, адже незважаючи на той факт, що за законодавством України у парламенті повинна бути рівна кількість чоловіків і жінок, вже ж гендерного паритету у політиці Україна ще не досягла.
Останнім часом все більше і більше з'являється жінок в політиці, але ще дуже багато жінок, які не наважуються прийти в політику. Тим паче ми пропагуємо рівність, безбар'єрність, і тому на сьогоднішній день ми обговорювали шляхи досягнення мети.
Учасниці руху «За жінки» працюють у декількох напрямках: протидія домашньому і гендерно обумовленому насиллю, розвиток жіночого лідерства, економічна рівність, відповідальне батьківство, а також безбар'єрність.
Питання безбар'єрності постає на рівні, як на першому, тому що людей має бути доступ до всього, як і фізично, так і вони мають мати доступ і до інформації, мати доступ, да, і до просторів, вони мають доступ до всіх і прийняття рішень, і на вплив цих, рішень.
Найближчим часом «За жінки» Житомирщини планують реалізувати новий проєкт «Відновлення ментального здоров'я українців».